Бойових дій станом на 2 червня, неділю. Відразу хочу сказати вам, що є хороші новини. В першу чергу це наші оборонці зуміли просунутися на ділянці фронту в напрямку до Білгорода, відбити певну частину позиції біля Вовчанська на північ від цього населеного пункту. Загалом ситуація там дуже плачевна для окупантів, і це кажуть не наші воїни, а це кажуть самі пабліки ворожої армії. Також це не 22-й рік зараз на дворі, 24-й, але те, як намагаються воювати росіяни, дивує самих росіян, тому що вони намагаються колонами сунути і їх б'ють дуже нещадно наші оборонці. Це я кажу про Сумський напрямок, і Суджу також поговоримо. Ну і, звичайно ж, це те, що нам дозволили бити Сполучені Штати Америки, наразі лише хаймерсами. Володимир Зеленський каже, що цього недостатньо, тому що є аеродроми російські. І тут цікава новина, тому що BBC з посиланням на свої джерела кажуть, що є країна, яка дозволила використовувати їхні ракети по аеродромах Російської Федерації. Про все розповім детально і по порядку. В першу чергу, на 2 червня ворог запустив майже три десятки шахедів по території України. Як ви бачите, 24 було збито, 25 було запущено. Хороший результат влучання. Ну, це і мобільні групи, це і німецькі гепарди. Загалом наші оборонці пристосувалися дуже добре. І якщо ви стежите за статистикою збиття шахедів останнім часом, то відсоток майже 100%, за що великий їм уклін і подяка. Єдина проблема, звісно ж, це є ракети, які запускає Російська Федерація, тому що, вкотре повторюся, наші повітряні сили кажуть, що ми не збиваємо ракети лише тому, що нам фізично бракує як і засобів ППО, так і інколи ракет до них. Нагадаю вам, коли ворог бив по Трипільській ТЕЦ, то Володимир Зеленський прямо сказав, що ці ракети долетіли лише тому, що в нас не було фізично чим збивати. Окрім цього, хочу вам ще сказати, що Володимир Зеленський зараз відбуває з візитом є в Сінгапурі, і він так жорстко пройшовся по наших партнерах. В першу чергу він сказав, що наші партнери і союзники мають тиснути на США, аби вони дали нам зелене світло в НАТО. Я нагадаю, саміт відбудеться в липні цього року в Вашингтоні. Він навів на приклад, як от удари західним озброєнням по території Росії. Мовляв, наші партнери Польща, Франція, інші країни, Скандинави дозволили бити по території Російської Федерації, і це також якось вплинуло частково на Білий дім, який сказав, що ну ATACMS радіусу дії 300 кілометрів ви не можете застосовувати по території Російської Федерації, але от Хаймерси, будь ласка. І, до речі, є вже перші результати, зараз про це поговоримо.
Власне, от про Хаймерси, так, це є північний напрямок, і суть в чому? В тому, що от є прильоти по Білгороді, і про це кажуть самі ж росіяни. По меньшей мере 8 ракет, как посчитали исследователи, было выпущено ночью из «Хаймерс» по Белгородской области. Это было первое применение ВСУ предоставленного Соединенными Штатами Америки оружия по Российской Федерации. Давайте подивимося, як це працювало, як виглядало по російській території. Це робота в небі над Білгородом. Дуже тривожно в цьому населеному пункті Російської Федерації, яке не призволяще кинув Кремль. Ну і загалом усі аналітики кажуть наступне, що справді є факти того, що прилітали хаймерси по території Білгородської області, і це було зовсім неочікувано для ворога. От ви бачите, це незалежні експерти, які, власне, продемонстрували кадри уламків від ракет, які були запущені хаймерсами. Ну і, власне, їхнє негодування. Ось як воно виглядає, ці от частинки Хаймерса, які, відповідно, вони зібрали в себе на території. Ось ви бачите, так? Загалом, що варто сказати, знову ж таки, повторюсь, Володимир Зеленський каже, що це добре, але потрібно більш хороші методи удару по російській території. В першу чергу це по аеродромах. Ну і, до речі, зараз вам я про них розповім, але що цікаво, давайте проговоримо детальніше, що відбувається безпосередньо на лінії бойового зіткнення в Вовчанську. Так от, це каже і Більд видання, їхній оглядач Рьопке, і також кажуть наші воїни. Вся суть полягає в річці Вовча, яка проходить, ось ви бачите, по Вовчанську. Так от, що відомо, от тут промальований вектор наступальних дій ворога, нашим оборонцям вдалося потіснити на 200-300 метрів росіян, відкинути їх з величезними втратами, і загалом 70% міста контролюється повністю Збройними силами України. І хочу вам сказати більше, що самі зет-пабліки ворожі кажуть наступне, що в них є цілковитий провал виконання завдання щодо півночі і по наступальних діях як від Вовчанська, так і до населеного пункту Липці. Ось тут Липці знаходяться. Нагадаю вам, туди приїхали хлопці Мадяра, і тепер вони працюють по техніці ворога і дуже успішно. Нагадаю вам, що Костянтин Машовець сказав наступне, що можливо відкриватиметься фронт від Грайворон до Великої Писарівки. Ось Велика Писарівка, вона йде по трасі на Богодухів і, відповідно, на Харків. Що відомо по цьому напрямку? Отут дуже і дуже кричать самі окупанти, тому що є такий в них дуже популярний ресурс «Два майора», і от вони пишуть наступне серед двох майорів, що була розбита їхня колона техніки саме в Суджі, коли вони намагалися заходити на Суми. От від цієї Суджі до Сум. Третий год войны, точнее удары по голове и хвосту колонны. Далее враг бил по площадям. Машины в центре сумели как могли рассредоточиться. Загалом це пише два майори про те, що колона техніки потужна, от про яку я говорю на мапі, це є від Суджі і до Сум, була розбита. І вони кажуть, що 22-й рік так йшли на Київ, били початок, кінець колони техніки і середину просто розбомблювали Збройні сили України, оборонці нашої країни. І зараз така сама ситуація повторилася біля Суджі. Загалом втрати в них дуже потужні і дуже серйозні на цьому напрямку. Якщо загалом говорити по Білгороду і напрямку на Харків, Вовчанськ, те, що я казав, по річці ворог намагається де-не-де закидувати диверсійно-розвідувальні групи. Це в районі річки Вовча і Сіверський Донець, от Бугруватка, я вам нагадаю, також намагається перекидати свої сили та засоби. Відповідно, відразу дуже швидко ліквідовується на цьому напрямку. Тому підсумок наступний, що Північний фронт ворог провалює. Це кажуть і західні експерти, це кажуть і наші бійці. І зараз достатньо нам вже є на цьому напрямку артилерії. Ну і загалом, давайте подивимося, як буде працювати «Хаймарс», система залпового вогню. От те, що дозволили бити саме наші партнери. Так от, так виглядатиме, власне, удари в районі Вовчанська. Ось, якщо «Хаймарси», це не є надто безпечна відстань, от в такому районі десь, бачимо, ми повністю перекриваємо Білгород. Але, знову ж таки, не дістаємо до аеродромів Курська і Білгорода. І тут є новина прекрасна від французів. По-перше, це дає BBC з посиланням на свої джерела, що начебто французи дозволили використовувати їхні ракети «Скелп» по саме аеродромах Російської Федерації. Нагадаю вам, ось є ці злітні смуги ворога, які він використовує, ну, Білгород навряд чи. Так от, тепер ми можемо діставати і бити по аеродромах. Те, що і просив Володимир Зеленський в наших партнерів, в першу чергу, Сполучених Штатів Америки.
Якщо говорити по інших напрямках біля Куп'янська і Сватового, давайте глянемо, що змінилося на карті. Бачимо, лінія бойового зіткнення не мінялася. Відповідно, основні бойові дії наразі тривають саме біля річки біля річки Чорний Жеребець. І от, власне, якщо піти південніше від річки Чорний Жеребець, тут є Серебрянське лісництво, ось я вам його промалюю, тут працюють азовці наші. І що цікаво, важко там працювати, тому що це ліс хвойний, він повністю знищений, замінований. Попри це, дуже добре працюють наші азовці, і вони продемонстрували, як вони нищать саме ворогів. Давайте подивимось. Ну, ви бачите, як наші азовці працюють, чи то Starlink, чи то вантажівка, чи будь-що, що може пересуватися, чи гольфкар, так? Все влучається, все нищиться і загалом регулярно так утримують добре на горіхи окупанти саме в районі Кремінної, південніше це є Серебрянське, перепрошую, лісництво. Ну і неодноразово наші третя штурмова також демонстрували, як вона зачищає вогневі позиції. Від Кремінної ми рухаємося далі до непростого напрямку. Ось це є Часів Яр. Бачите, він знаходиться в 50 кілометрах від Серебрянського лісництва. Що відомо по цьому напрямку? Давайте глянемо, чи відбулися зміни по лінії бойового зіткнення. Їх є незначні, звичайно, сіра зона і просування ворога в лісосмузі. Ось лісосмуга з південно-східного напрямку, вірніше, перепрошую, з північно-східного напрямку, в нас в напрямку Часового Яру. Нагадаю вам, що тут протікає канал Донбас, і саме в напрямку Лобові, те, що я казав вчора, атаки, саме ці атаки намагається здійснювати ворог. А наші бійці кажуть наступне і демонструють відео, правда, його не дуже можна показувати, тому знайдете в телеграм-каналах, тому що там є трішки кадри, які заборонені для Ютуба. Так от, ворогу вдалося з Богданівки зайти аж в Калинівку. Але що саме, як зайти? Власне, їхня маталига, так називають, так, в народі їхню легку броньовану техніку, відповідно, зайшла в саме місто Калинівка, її було знешкоджено, і піхота, якою була наповнена ця мотолига, ліквідовано. Дивно взагалі, як вдалося пропустити аж в саму Калинівку. З напрямку ми бачимо від лінії бойового зіткнення, це на цілий кілометр вони змогли єдиною мотолигою цього заїхати, але її було ліквідовано. Загалом по Часовому Яру. От ми бачимо, давайте ще раз глянемо.
Лобові атаки і атаки з північно-східного напрямку. Чому тут? Тому що тут є от одноіменний масив канал, от сюди основні сили та засоби ворог зосередив. Звичайно ж, аби перейти, от давайте я вам промалюю, ви будете краще бачити. Це є канал Донбас. Відповідно, якщо ти його переходиш, відтісняєш сили оборони наші, вже починається безпосередньо Жовтневий масив, і це є повноцінна забудова Часового Яру. Ось вона знаходиться буквально на межі з каналом. Тому першочергове, що намагається зробити ворог, використовуючи десантно-штурмові війська, ми розуміємо, вони краще підготовлені, ніж всі інші окупаційні сили, відповідно, намагаються відтіснити. Непроста ситуація навколо саме Часового Яру. Зайво вам казати, що ворог використовує і авіацію, і артилерію, танкові снаряди, мінометний вогонь, і просто таки закидають і знищують Часів Яр. Часів Яр, Вовчанськ зараз просто такі, знаєте, зносяться міста. Рухаємось далі від Часового Яру. Це є південніше траса від Іванівське. Просування ворога немає по цій трасі. Раніше вони намагалися це робити безуспішно. Та от південніше від цієї траси ось є Кліщіївка. Дивимося, що відбувалося за останню добу біля Кліщіївки. Лінія бойового зіткнення не мінялась. Нагадаю вам, що ворог зумів зайти в частину того населеного пункту, але, знову ж таки, хочу вам сказати, що Кліщіївка – це не є зараз же населений пункт з, так як ви собі уявляєте, він також шалено понищений. Основне, що цікавить наші оборонні сили, це північний захід від міста, тому що тут знаходяться висоти. І саме з цих висот зручно і краще давати відпір ворогу. Мета, нагадаю, також потіснити нас до каналу Сіверський Донець Донбас. Ось він проходить також по півдню від Бахмуту. Як ви бачите, всі ключові бої відбуваються по водоймах. Якщо в Вовчанську це річка Вовча, Часів Яр, бачимо, це канал свого часу в Бахмуті, це річка Бахмутка. Ну і дуже часто так буває, що основні бойові дії тривають саме за ці от природні фортифікаційні споруди. Південніше, Покровський напрямок найважчий напрямок, але знаєте, що я вам вчора і казав, що всі новинні ресурси, особливо за кордоном зосереджені і в першу чергу згадують Харків, Харківську область, насправді найпекельніша ситуація – це біля Очеретиного. За останні 24 години найважчі бої тривали південніше від Очеретиного, от як вам зараз промалюю.
Очеретине, і якщо ми підемо південніше, це Сокіл. От, власне, Сокіл – це, як я і казав вам вчора, це наразі основна мета ворога, де тривали бої. Ось, власне, на південний схід від Сокола, саме в цьому напрямку, нашим силам оборони вдалося ліквідувати 5 одиниць техніки ворога. Просування ворога намагалися, були, власне, від Сокола, фактично лобові, ось в цьому напрямку. Немало сил та засобів вони зосередили. Ще буквально вчора я вам казав, що Уманське вже є під ворогом. От вони зараз дуже в пабліках своїх хваляться, що вони взяли Уманське. Ну, але ми розуміємо, що там нікого нічого не було. Тримати цей населений пункт було недоцільно, краще зберегти сили наші резерви і, звісно, відійти на кращі позиції. Ну і Карлівка. Зараз зосереджені всі сили також на Карлівку. У ворога вони зруйнували Нетайлове, зайшли в Нетайлове, і наступна мета їхня – це Карлівка. Ну, але, як і теж повторюся, я казав вам, що Карлівка не буде простою такою прогулянкою для ворога, тому що на північ від Карлівки це є болотяниста місцевість і водяниста місцевість, от водяна річка, і це от водойми потужні. Ну і, звичайно ж, їм доведеться росіянам залишити великі сили і немало техніки саме на цьому напрямку. До речі, про техніку. Застосував ворог техніку на Вугледар, зараз про неї розповім. Але два слова ще скажу напрямок Курахове. Тут працює наша, в першу чергу, 79-ка, дуже добре віддає відпір. Ну і Георгіївка, і Побєда, населені пункти. Ворог вже не перший місяць тиждень намагається зайти саме на цих напрямках безуспішно. Але ситуація справді дуже важка. Врятує, знаєте, що кажуть наші бійці, що реально підійшли зараз снаряди. Що снаряди і за чеською ініціативою, і в першу чергу, і також вже є якась частина і від наших союзників зі Сполучених Штатів Америки. Але, каже Володимир Зеленський також в інтерв'ю The Guardian, що задекларовані навіть ці пакети допомоги від Сполучених Штатів Америки йдуть неповно, йдуть довго, і хотілося, аби вони швидше надходили. Кажу ж, риторика Володимира Зеленського останні дні дуже і дуже змінилася, стала більш жорсткою. Південніше рухатись від напрямку Мар'їнки, от Вугледар. Що цікаво, що, я вам нагадаю, більше року тому біля Вугледару залишили свої елітні війська, залишили дуже багато техніки біля Вугледару. А саме, якщо дивитися на схід від цього населеного пункту, це є такі дачні участки, ось вони. Отут полягло дуже багато і самих росіян, і їхньої техніки, яку вони понатаскували в Україну. І, щоб ви розуміли, вони цього не припиняють робити. Правда, трішки змістили акцент Між Вугледаром і Новомихайлівка. Оце Новомихайлівка, вони дуже намагалися в неї зайти, вони таки зайшли, знову ж таки, з величезними втратами. Для чого? Для того, аби спробувати зайти в тил вже і Курахове, ну і, можливо, Вугледар. Ось цей от напрямок. Так от, за останню добу ворог спробував між Вугледаром і Новомихайлівкою просуватися і поніс величезні втрати. Давайте подивимось. Ну, це от, власне, демонстрація однієї техніки, танк Т-80, який просто наші оборонці рознесли, але загалом колону техніки живої сили вдалося ліквідувати. І кажуть наші бійці, що атаку повністю вдалося відбити. Знову ж таки, їм, очевидно, дуже дошкуляє, якщо ми глянемо на мапу від Вугледара чи в напрямку Володимирівки, ось і до Новомихайлівки, цей от виступ. Ми розуміємо, що це розтягнута лінія бойового зіткнення, і ворогу хотілося б її от в такому напрямку стягнути. Тоді, відповідно, їм не треба розтягувати стільки сил та засобів, яких їм справді бракує. Тобто, чому? Тому що, от якщо ми повернемося до Очеретиного, з кожним намаганням просуватися в напрямку траси на Покровськ, відповідно, повторюся, це Костянтин Машовець, військовий експерт, каже, що виникає ризик ударів з флангів, тому їм треба все більше і більше збирати резервів і кидати. А резерви в них є, але не в такій кількості, аби от перекривати всі потреби при просуваннях. Якщо говорити загалом про артилерію, я вам казав, що у нас дуже хороший здобуток в цьому місяці, верніше в травні, та, або вже червень. Загалом, які втрати? Рекордні втрати для росіян, тому що з початку повномасштабного вторгнення саме травень місяць став рекордсменом по втраті росіян артилерії. Як ви бачите, 1160 одиниць артилерії росіяни втратили за травень місяць. Чим це зумовлено? Ми розуміємо, що з травня ми не мали достатньо артилерійських снарядів. Зрозуміло, що це в першу чергу наші FPV-дрони, які пошкоджували техніку ворога, артилерію, як і гаубиці пересувні, самохідні, так і причіпні, але це також свідчить про те, що і росіяни підтягують все більше і більше цієї артилерії до лінії бойового зіткнення, думаючи, що нема в нас снарядів до нашої зброї, відповідно, в них буде легше життя. А ні, бачимо, наші хлопці працюють і дівчата добре, відповідно, рекорд нищення техніки ворога зафіксований. Повторюсь, 1160 одиниць артилерії за травень місяць. Загалом по південному фронту, що варто сказати, змін немає. Як і раніше розповідають окупанти, що вони взяли Роботине, що вони його окупували. Речник південного напрямку Плетенчук каже, що це лише їхні пабліки, тому що неодноразово навіть були такі ситуації, коли наші бійці свідомо відходили з позицій для Роботиного, аби взяти в пастку росіян і далі накривати їх, коли вони вже є в такому напівмішку. І по лівому берегу хочу вам сказати, що попри те, що птахи Мадяра зараз дислоковані, я вам вчора демонстрував, що сам Мадяр казав, що він тепер працює на харківському напрямку, але він переконує в себе в телеграм-каналі, що це абсолютно нічого не міняє на цьому напрямку, тому що там лишилися інші наші підрозділи, які успішно працюють в районі Кринок. Ну і загалом, я думаю, що, знаєте, російська пропаганда завжди намагалася що зробити? Приховати якісь факти в історії ганебні свої. Так? Так от я думаю, що населений пункт Кринки і загалом те, що відбувалося в районі Кринок, і взагалі група Дніпр і їхній керівник Теплінський, вони не попадуть ніякі підручники історії російської ніколи, якщо Росія як така буде існувати. Тому що це справді великий, не те, що сором, а верніше це феноменальні дії наших морських піхотинців в першу чергу, які там, їх там є дуже мало в Кринках, аби ви розуміли, але вони стримують і зв'язують десятки тисяч військ ворога і нищать їх регулярно. Саме тому не думаю, що захочеться Росії або те, що вони залишиться, згадувати в історії про бої на лівому березі. Хочу нагадати вам про збір. Звісно, що ми збираємо на FPV-дрони. Залишилось дуже небагато, аби добити цю баночку і передати нашим бійцям такі необхідні пташки в небі, аби знову ж таки скидувати на голову нашим ворогам. Що ж, таким був огляд карти бойових дій станом на 2 червня. Обов'язково підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки і діліться, тому що я завжди кажу, ми як ніхто повинні знати, що відбувається на нашій землі і де наші оборонці, докладаючи просто таки феноменальних титанічних зусиль, надзусиль, ризикуючи життям, вибивають ворога з України.